Всім привіт! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні хочу вам показати і розказати про ще одну дуже чудову монету, яка присвячена волонтерському руху в Україні. Бачимо, номінал її п'ять гривень, випущена в дві тисячі шістнадцятому році. Тому, друзі, підписуємося, коментуємо, нажимаємо на дзвіночок та, як завжди, отримуємо свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Зараз я монету витягну з капсули, щоб краще її показати. Монета досить цікава. Ось ми бачимо її номінал п'ять гривень. Характеристики, як переважно, як завжди у всіх монетах з нейзильберу. Маса шістнадцять п'ятдесят чотири грама, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт рифлений і метал нейзильбер. І бачимо рік карбування дві тисячі шістнадцятий рік. Монета називається «З Україною», вірніше, Україна починається з тебе, або з Україною в серці, хто як називає, але правильна назва «Україна починається з тебе». Це і пам'ятна монета номіналом п'ять гривень, випущена Національним банком України та присвячена волонтерському руху під час війни в Україні. Монету введено в обіг дванадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Вона належить до серії «Інші монети». Ну, правильніше би цю серію було змінити на волонтерський рух в Україні, тому що багато волонтерів є, які займаються дуже доброю і корисною справою, тому їм би і присвятити не тільки одну, а й інші монети в майбутньому. Тираж даної монети складає п'ятдесят тисяч взірців. З п'ятдесяти тисяч п'ятнадцять тисяч є у сувенірній упаковці. Бачимо, на реверсі у нас зображено тризуб. Він виконаний з таких маленьких стилізованих сердець. Бачите, вони переливаються так. Є такі дзеркальні, є менші, більші, більш матові. І тризуб розміщений на такому дзеркальному фоні. І по боки ми бачимо п'ять гривень справа і зліва Україна з державним тризубом.
На реверсі монети ми бачимо теж силует військовослужбовця, такий дзеркальний, і синьо-жовтим серцем, виконаний в тамподруку. І навколо зображення бійця теж зображено ми бачимо руки, ладоні, які мають в лука, верніше, в ладонях серцями, які тягнуться з усіх боків до військовослужбовця. Монета на даний час є дуже популярною і актуальною. Вартість монети під час введення в обіг дві тисячі шістнадцятого року була тридцять вісім гривень. Тобто Національний банк реалізовував її по ціні тридцять вісім гривень. Но ціна з кожним роком дуже сильно змінювалася. І вже на наступний рік ціна була збільшена у два рази. І так з кожним роком набирало. У дві тисячі двадцять першому році ціна становила двісті сімдесят гривень, а вже в цьому році монета, монету продають в районі тисячі гривень. І дешевше, на жаль, її вже знайти. Ну, знайти може і можливо, але не знати, чи хтось буде згідний продати її дешевше. Ось така чудова монета, присвячена волонтерському руху. Також, друзі, не забувайте підписатися, хто ще не підписався. Впереді я вам в наступних відео буду розказувати про інші монети, які виросли в ціні в десятки разів. Тому, як завжди, з вас лайк і підписка, а з мене нові та корисні відео для вас. Тож пам'ятайте, все буде добре і до зустрічі!